Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Пишуть, що в Ізраїлі в клініці помер один із довірених помічників радників Кучми, який повинен був відповідати за архіви та таємничість деяких складів, які не так давно знайшли ЗСУ. Пишуть, що помер від хвороби різко, втім лікарні сказали, що він іде на поправку, прізвище не розголошується, мова може йти про вбивство. У той же час і в самому Кучмі дістається, почав отримувати погрози. Вбивство Кучми – це дослівний текст, переходить записки на його домашню адресу, нібито з таким текстом. Пишуть, що саме такі листівки отримав колишній президент, погрози відверті прямі натяки. Телеграм-канали пишуть, що Кучма покинув Україну не тільки через стан здоров'я, через погрози вбивством багато радикально налаштованих груп, які вважають, що Кучма і всі, хто продавав, здавав нашу зброю до 14-го року, є зрадниками, їх нібито потрібно не судити, як заведено в цивілізованих країнах, а ліквідовувати. Пишуть, що Кучмі на домашню адресу приходили навіть листівки з погрозами щодо вбивства колишнього президента. Пишуть, що він посилив охорону, а згодом нібито покинув країну офіційно на відпочинок, неофіційно на лікування та втеча від погроз. Пише офісне мишеня, пишуть, що інформації не надають розголосу, але правоохоронці нібито вже шукають замовників. В той же час Кучма вивіз за кордон в першу чергу першу леді. Перша леді України – це роль, яка потребує високого ступеня відповідальності, уважності. Дружини президентів завжди перебувають під пильною увагою громадськості, тому їм слід ретельно обмірковувати кожне слово і дію. А тепер Телеграф згадує про Людмилу Кучму. Людмила Миколаївна Кучма у дівоцтві Талалаєва, родом із Росії, Воткінськ, Удмуртія. Вона молодша за чоловіка на 2 роки і пропрацювала понад 30 років інженером в конструкторському бюро «Південне» в Дніпрі. Там вона і познайомилась із своїм майбутнім чоловіком Леонідом. У ЗМІ писали, що жінка могла значно впливати на свого чоловіка, оскільки шлях до політичної кар'єри Кучми був прокладений завдяки відчиму Людмили Геннадію Туманову, який на той час був головним інженером головного технічного управління Міністерства загального машинобудування СРСР. 94-го року Кучма став другим президентом України. Вже 96-го Людмила обіймала почесну посаду голови Нацфонду соцзахисту України дітям, а з 2000 року керувала фондом «Надії та добра». Людмила Кучма підтримувала фестиваль в Артеко «Змінимо світ на краще». Паралімпійський рух і була призначена спецпосланцем ЮНЕСКО з питань підтримки обдарованої молоді. Людмила Кучма першою обійняла посаду оператора державної соціально-гуманітарної політики, яка на той момент фактично була відсутня. Цей крок став відправною точкою в розвитку благодійності в молодої країни. Відносно сильним був вплив Людмили Кучми на Кучму, але не тому, що Людмила була така владна жінка, а скоріше тому, що сам Кучма, мені здається, не був такою самостійною людиною, особливо тоді, коли треба було ухвалювати важливі рішення, сказав професор та доктор психологічних наук Вадим Васютинський. Вона впевнено, доброзичливо поводилася на публіці. Я вважаю, що ділова жінка такого рівня не має права бути модною, а має бути консервативною. Людмила Кучма з цим справлялася. Вона завжди виглядала досить стримано і елегантно, сказала в матеріалі обозріватель, експерт із стилю Наталія Адаменко. У шлюбі подружжя народилася дочка Олена. Сьогодні вона підприємиця, голова фонду «Антиснід» та голова наглядової ради телегрупи Starlight Media, одружена з українським мільярдером, олігархом Віктором Пінчуком. 14 лютого 22 року прес-секретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер написала в Фейсбуці, що другий президент України та його дружина не мають планів залишати країну. Вже в червні 23-го року журналісти ОП помітили Кучму на відпочинку на Лазурному березі. У відповідь на це представниця прес-служби президента. У відповідь на це представниця прес-служби президента заявила, що Кучма виїжджав за кордон через лікування. Але зараз разом з дружиною Людмилою чоловік перебуває в Києві. Нових фото Людмили в інформаційному просторі немає. Нагадаємо, телеграм-канали пишуть, що ЗСУ відновили нещодавно знайдений таємний аеродром в скалі. Аеродром величезний, з закритими ангарами, запасами внаслідок ядерної війни, пусковими шахтами, ядерними боєголовками, секретним ешелоном. Пишуть, що під скалою залишились неліквідовані ядерні боєголовки тих часів, які Росія списала в утиль. Все відновлюється, саме тому в Путіна така паніка. Трамп зрозумів, що обійтись тепер можуть і без нього. Ракети часів Кучми, які він сховав, свідків прибрали, а решта все в архів. Україна активно працює над відновленням власної різноманітної зброї, використовує всі ресурсні, а також колишні радянські таємні бази, в тому числі підземні, які без ядерної зброї не знищити. Пише, що Кучма приховав ці склади аеродрома. Це була його гарантія безпеки проти Путіна. Опісля все заархівували, свідків прибрали. Більше ніхто про це не знав. Втім, зараз хлопці Залужного ЗСУ вийшли на ці склади, сліди архіва і пломби знято. Все продовжується під грифом «секретно». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.